Всім привіт! Сьогодні відео на радіотехнічну тему. Купив собі в Китаї такий гарний пульт TEYUN A4. Пульт має 4 канали, має 2 мікрофонні входи, має 2 лінійні входи, має MP3 плеєр, має Bluetooth, вихід на телефони. Живиться такий пульт від такого блочка маленького на 5 вольт по USB, де на задній панелі є USB роз'єм, мікро USB. Це не є огляд, це просто я хочу показати, що я доробив до такого пульта. Вартість його 32 долара. От я його зараз розібрав, от зняв кришку, панель і заліз до схеми. Оце лівий канал, наприклад, чи це правий. От, тут два резистори, які регулює рівень. Один рівень і другий рівень. Ось таке невелике допрацювання. Я поставив такий тумблер, щоб можна було переключати в режим заводських налаштувань. Пульт скрутив, і тепер на задній панелі є додатковий тумблер з двома положеннями і роз'єм для входу живлення окремо тюльпан. Коли тумблер включений вниз, це його заводські налаштування. А коли тумблер включений догори, тоді сигнал від мікрофона лівого подається на лінійний вихід лівого, сигнал правого подається на лінійний вихід правого. І рекордером можна записати максимальний стереоефект. Таке вдосконалення цього пульта дасть змогу мені більш творчо підходити для запису звуку. Скажу ще, що такий пульт підходить для домашньої любительської маленької аудіостудії.